Так, ну ось сьогодні буде займатися цією цяцькою. Придбав мій знайомий Юрій зі Львова таку річ. От. Власне, приводом зйомки стало підказати, багато початківців просто можуть не знати нюансів. І в цій схемі конкретно нюанси були. Я їх озвучу, покажу, намалюю схеми, поясню більш-менш детальніше, що воно може бути, чому, що варто робити, що не варто, то, власне, вибір кожного. І вже відремонтований тюнер і перероблений. Після того проженеться через SDR-приймач на сурогатну антенну. У мене тут 3 метри буквально дротика на зйомній квартирі всередині балкону, тобто умови адські, якраз для перевірки тюнерів дуже добре. Якщо він з таким дротиком працює, то відповідно з нормальними антеннами він буде люкс. Отже, поїхали. Ну, зараз дуже багато появилося тюнерів по схемі T-Match. Дуже допомогла в цьому фірма MFJ зі своїми тюнерами, але їх роблять часто помилково. Значить, що являє собою тюнер? Це ФВЧ. Фільтр верхніх частот, який по собі на передачу не є фільтруючим, оскільки всі верхні гармоніки чудово проходять через конденсатори, уходять. Це вже перший нюанс втрати по потужності, втрата на гармоніках. Але його як традиційне ФВЧ ніхто не використовує. Насправді смисл полягає в тому, що ВЧ напруга проходить через конденсатор, впирається в індуктивність, щоб не закоротитись, тобто грає роль активний опір індуктивний, так званий реактивний активний опір, який тут з'являється і просачується напруга далі. Звичайно, що такий тюнер досить легко настроїти, чому ними і користуються новачки. Швиденько налаштували реактивність, погасили нібито. І відбувається елементарна трансформація опорів. Ну, досить великий коефіцієнт, причому плавний, трансформації опорів, все ніби гарно, але є нюанс. Якщо хто розбирав або дивився на малюнку ті ж самі MFJ, ви бачили ці конденсатори. Дуже велика ємність, але дуже велика відстань між пластинами, понад 2 мм. Відповідно, початківці дуже люблять ставити традиційні, мало не з приймачів старих конденсатори. Відбувається що? Просікання за великої потужності конденсатора, нагрів індуктивності на її опорі. І вихідний каскад виходить з ладу. Тобто ця схема, хоч вона і є дуже доброю для підбору КСХ, але вона не є резонансною. Це є схема трансформації опорів досить в широких межах. Тому дуже багато новачків попадають на таких схемах. І саме з цієї схеми ми будемо переробляти на іншу, більш складнішу, але сучаснішу схему. Ну як сучаснішу? Всі схеми старі, ми просто їх вибираємо найкраще і повторюємо. Комбінований L-матч або G-контур. G-контур складається з цієї катушки і з цього конденсатора. Ще у контур входить вхідний конденсатор. Тобто реактивний опір цього конденсатора та комплексний опір, не забуваємо, що це високі частоти, а не низькі, він не пропускає весь спектр частот, тому, відповідно, цей тюнер вже може настроїтися тільки до антен, які є резонансними і які ближче по опору підходять до узгодження. Звичайно, що ця схема новачкам не підходить, оскільки вже треба мати певні навички в налаштуванні таких тюнерів. Оцей конденсатор по входу, він у нас, в принципі, відповідає резонансу. Послідовний резонанс цього конденсатора і контура вибирається таким, щоб він був максимально близьким до частоти. При цьому реактивність контура має бути більш-менш адекватною. І так зване LC параметр, який відповідає частоті. І даний конденсатор, він також входить в контур, також складає ємність, фактично він є отако замкнутий цей контур, але він уже слугує для зв'язку з антеною. Тобто ємність кабеля реактивно компенсується цим конденсатором. І саме за цією схемою ми будемо переробляти сьогоднішній тюнер. Так, Юра, переробив я твій тюнер. Неонку поставив, не забув. Ну, власне, дивися, на що я слід звернути увагу. Оце картонка. Так не має бути, тобто задню панель треба міняти. Це від посилочного ящика якась фігня зроблена, то треба міняти. Це тимчасово посадив на двосторонній скотч, щоб верхня кришка, дивись, бачиш, гуляє. Ось я зараз Він в мене пригає, гуляє. Це треба зафіксувати, обов'язково просверлити отвори, коли зробиш задню кришку, передню кришку, те саме картонка. Її треба поміняти обов'язково. От. Тобто оці дві роботи треба виконати. В принципі, я думаю, що не складно буде зробити. Ну і отут дивись, оцей конденсатор, правильно, що він сидить на ізоляції, то дюрку я мусив розсверлити, щоб поставити катушку нормально. А отут треба оцей болт, оці три болти і ці з'єднати алюмінієвою кришкою. Чим більша маса, тим краще для ВЧ. От, воно тоді буде нормально працювати, адекватно. Боковини металеві. В общем, тобі треба зробити кришку, нижню кришку, потім посадиш ті ножки. І зад перед, а так все решта, в принципі, тепер тюнер адекватний. Ним можна сміливо працювати, він вже тобі нічого не спалить. Хоча думаю, що вже якийсь трансивер він, напевно, палив. Але то вже було колись, ми не будемо обсуждати, що там було колись. Ну, власне, все. От. По конструкції. Через конденсатор посадив неонку маленький, це щоб вона просто тобі світлішала вже на менших потужностях, так як ти любиш. В принципі, це твоя цацка. Пробуємо налаштувати діапазон 80 метрів. Він основний у Юри. От, але 3,5 катушка перемотана, низькочастотна, там трошечки хапає вже 160 метрів. Тобто цей тюнер вже працює від 160. От, зараз у нас на SDR станції немає. Звичайно, їх на трьохметровий дротик не почую, але ефект резонансу і налаштування буде видно. Пробуємо знайти резонанс. Як бачите, резонанс з'являється і хвилькою гуляє, як має бути. В діапазоні 80 метрів тюнер працює просто відмінно. Пробуємо налаштування в діапазоні 30 метрів. От зараз у мене включене положення нерезонансної катушки, і в нас, як бачите, ефект такий, що станцій ніяких немає, хоча насправді на цій частоті працює дуже потужна віщалка. От. АРУ виключене, тому що резонансні тюнера слід налаштовувати лише при виключеному АРУ. Шум завад у нас стоїть досить високий внутрішніх, але зараз ми включаємо спочатку потрібну індуктивність, тобто 10 МГц діапазону. От. Як бачите, у нас вже ситуація помінялася і пробуємо настроїти в резонанс.
От, в резонансі у нас з'явилися станції. По-моєму, навіть FT8 я якісь приймаю. І з'явилася жужжалка так звана. Зараз я FT8 попробую. Ні, то теж якась службова станція. Але досить потужна і на мій дротик приймається. От, якщо я уходжу на іншу індуктивність, наприклад, індуктивність 7 МГц, у мене все зникає. От, тобто прийом станції може ще й лишатися, але вже зовсім геть не з таким рівнем. І от я включаю в резонанс. Пробуємо налаштувати діапазон 20 метрів. Зараз невідповідна індуктивність, конденсатори в середньому положенні. От, відповідно, картинка на SDR у нас виглядає таким чином. Пробуємо налаштовувати в діапазоні. Ось діапазон наш. Якщо не видно. Так. Ось індуктивність. І з'явилися вже якісь станції, перешкоди там. І тепер шукаємо резонанс. Ось є резонанс. Підлаштовується хід антени, і ми бачимо, вже там телеграфісти десь працюють. Ну, так що, як бачите, налаштовується тюнер без проблем. Ну, на дротик 3 метри тяжкувато приймати, звичайно, але сам ефект показати, я думаю, що всі бачать. Походження як такого немає, але пробуємо налаштувати в діапазоні 28. Положення катушки правильне, адекватне. Зараз шукаємо резонанс. Резонанс є. Підстройка входу тяжко, треба контролювати КСВ-метром, але теж є, теж присутній.